Що таке психологічна травма, який в неї механізм і як самостійно вийти з неї? Де беруться посттравматичні синдроми і яке в них позитивне завдання? І як попередити виникнення травми, якщо знаєш, що небезпечна ситуація більш ніж імовірна? Як виявляється, якщо відкинути маркетинг і заробляння грошей на цій темі, все значно простіше. Більше того, в кожного з нас є вроджена здатність проходити травматичні ситуації. Треба лише дозволити інстинктивним процесам завершити свою відточену мільйонами років справу. Вкотре вам нагадаю, я не психолог, я шукаю прості рішення для реальних запитів, без накачки значимості, вибраності і гордині. Більше того, я так бачу, що зараз кожен, хто хоче зберегти залишки своєї адекватності, має стати для себе психологом, але практичним, а не теоретичним. І сьогодні ми поговоримо про те, про що мали б говорити спеціально призначені і оплачені для цього особи вже кілька років як. Однак це хіба в тих випадках, коли вони були б зацікавлені в психічному здоров'ї людей. Очевидно, зараз в них є набагато важливіші, ну чи вигідніші справи. В цьому відео ви дізнаєтесь все, що вам потрібно для того, щоб справитися з травмами. І багато хто з вас зможе зробити це самостійно. Це ті, кому дійсно треба. А ближче до кінця я розкажу, в якій книзі ви зможете прочитати про все це детальніше. Травми – це факт життя. Кожен з нас стикався з ними і за мирного часу. Що я хочу, щоб ви зрозуміли з цього відео. В травмі немає нічого поганого і нічого страшного. Механізм її формування пов'язаний з древнім механізмом виживання, і кожен, в кого виникла травма, має вроджену здатність її подолати. Як же виникає травма? В загрозливій або небезпечній ситуації в нас, як і в тварин, є лише три варіанти дій: бігти, битись, прикинутись мертвим. Організм на рівні інстинктів виділяє енергію для того, щоб ми тікали або билися. Між тим, люди в таких ситуаціях частіше впадають в ступор, в реакцію нерухомості. І якщо ця енергія залишається в тілі, якщо їй не дати вийти під час чи одразу після небезпечної ситуації, людина стане жертвою травми. Більше того, бачачи, що енергія не вивільнилася, психіка сприймає це як те, що небезпечна ситуація не закінчилась і продовжує виділяти ще і ще енергії. Ця енергія сама по собі нікуди не дівається і з часом починає формувати цілий спектр симптомів, які часом називають ПТСР. Завданням цих симптомів якраз і є сконтролювати цю енергію.
А як же позбутися травми? Вивільнити заблоковану в тілі енергію. Випустити її через своє тіло, перетруситись, передьоргатись, переглядаючи травматичну ситуацію або переживання. Саме здатність заходити і природньо виходити з стану нерухомості є ключовим фактором для того, щоб не сформувалася травма. І ще раз, травма не залежить від подій, а від реакції людини на них. Це все, що вам треба знати про травму, і цього достатньо, щоб її позбутись. І ви можете сказати, якби все було так просто, вже давно люди їх би позбулися. А я скажу, що все і є просто. Це механізм, відточений природою протягом мільйонів років. А природа не ускладнює, навпаки, вона відкидає лишнє. Ускладнюють люди. І значна частина тих, в кого є панічні атаки чи травми, насправді не хочуть з ними прощатися, бо ці атаки і травми дають відчуття вибраності, унікальності, дають більше свободи, а часом і любові. Більшість таких людей, якщо і ходить до психологів, то саме для того, щоб накачувати значимість своєї ситуації. А без неї вони стануть такими ж, як всі. Симптоми не зникають, але людина отримає значимість, що в неї отака от ситуація складна. Ні в кого в світі більше такої немає. Бог спеціально вибрав цю людину, щоб в неї була така доля. І це така гра, а кожен з нас грається в ті ігри, які йому цікаві і приносять потрібні емоції. Тепер давайте на прикладі дикої природи. Коли на стадо антилоп нападає хижак, в них різко виділяється енергія для того, щоб тікати. Всі біжать як можуть. Коли якась з антилоп розуміє, що втікти їй не вдасться, в неї лишається остання стратегія виживання – прикинутись мертвою. І коли з'явиться можливість, якщо вона з'явиться, втікти. А якщо не з'явиться? В цьому психологічному стані, коли вона прикидається мертвою, вона не відчуватиме страждань чи болі, коли хижак її їстиме. Це ж саме стосується і людей. Так сказати, останній дарунок від природи. Якщо антилопа спасеться, надлишок виділеної енергії вона потім інстинктивно розподілить по тілу і вивільнить, що буде проявлятися в тремтінні м'язів. Те ж зроблять і антилопи, які втекли відразу. В тварин вибір бігти, битись чи прикидатися мертвим відбувається набагато легше. Для людей складність в тому, що люди в природі завжди були одночасно і в ролі хижака, і в ролі жертви. Реакція нерухомості, оцепеніння є більш поширеною, причому природній вихід з неї люди зазвичай не здійснюють, тому можна роками ходити і розказувати про свої переживання, страх і переляк, проживати ситуацію знову і знову. Але якщо так і не пройти через реакцію нерухомості, нічого не зміниться.
Що, згідно автора книжки, дуже знайомо ветеранам війн і жертвам насилля. Для того, щоб завершити біологічний цикл виходу з небезпечної ситуації, організму потрібні спонтанні тремтіння і тремор. Ми спостерігаємо це скрізь в тваринному світі, коли дику тварину переслідують, щоб вистрелити в неї транквілізатором і перевести в інше місце, при відході від наркозу вона вся певний час тремтить. Якщо процес розрядки в неї перервати, тварина постраждає від серйозних наслідків. Якщо процес розрядки порушується багаторазово, кожен наступний стан шоку буде тривати довше, в результаті чого тварина, а я думаю, що й людина, навіть може померти, подавлена власною безпорадністю. Знаючи і розуміючи цей природній процес, травму легше попередити, ніж потім вилікувати. Після закінчення небезпечної ситуації треба розрядити лишню енергію і не подавляти в собі переживання і відчуття, дати тілу і психіці зробити свою відточену мільйонами років справу. Простіше кажучи, дати собі перетрястися і передьоргатися. Дуже багато подій можуть викликати травматичні реакції пізніше в житті, в залежності від того, як людина пережила їх. Це можуть бути, але не обов'язково будуть. Наприклад, травма внутрішньоутробного періоду, родова травма, втрата когось близького чи члена сім'ї, хвороба, висока температура чи випадкове отравлення, фізичні травми, включаючи падіння і нещасні випадки, сексуальне, фізичне, емоційне насилля. Сюди ж входять фізичні покарання і залишення дитини, спостерігання сцен насилля, землетруси, пожежі, урагани, повені, сильні грози, хірургічні операції і анестезії, тривала обмежена нерухомість. До речі, хоча природа наділила всі живі організми схожими реакціями, тільки в людини можуть розвиватися довготривалі травматичні наслідки. В тварин це спостерігається лише коли вони одомашнені або постійно піддаються стресу в лабораторіях. Якщо людина спробує дивитися прямо травмі в очі, в більшості випадків травма буде продовжувати свою справу, сковувати її в страхові. Тому пропонується заходити в терапію через відчуття в тілі і вже через них добиратися до симптомів. В процесі зцілення травми людина фокусується на окремих відчуттях, спостерігаючи за ними одночасно зблизька і з відстані. Саме спостерігати без інтерпретацій і емоційної прив'язки, без спроб змінити це, поспостерігати і дати їм піти. В принципі, це точно те, що використовується в квантовій психології. Як тільки ви починаєте усвідомлювати свої внутрішні відчуття, вони майже завжди трансформуються в щось інше. В тому числі саме тому під час розстановок ми звертаємо увагу на відчуття в тілі.
Вміння відчувати своє тіло є обов'язковим для виходу з травматичних наслідків. І в книзі для цього є кілька вправ. А загальна логіка така. Відчуття виникають з симптомів, симптоми виникають з стиснутої рефлекторної енергії. І саме відчуття є тим, що допоможе пройти цю травму, якою б вона не була. І що цікаво, людина може дізнатися, в чому була травма, а може і не дізнатися. Ще один приклад з дикої природи, який я би хотів, щоб ви зрозуміли. Стадо оленей пасеться на поляні. Раптом тріскає гілка, і олені миттєво переходять в стан бойової готовності. Вони вже готові втікати. Якщо втікти їм не буде, як вони можуть вступити в бій? Кожна з тварин завмирає. М'язи напружені, олені прислухаються до звуків і запахів. Якщо все нормально і вони приймають рішення, що ситуація безпечна, то продовжують пастися. Таких сигналів за день чи й за годину може бути багато. А як же олень переходить з стану підвищеної готовності в нормальний стан спокою? Коли тварини визначились, що все нормально і вони в безпеці, їхні м'язи подьоргуються і починають тремтіти. Так розподіляється енергія, яка була вивільнена для можливої раптової втечі. Для тварин це реальність. Була вона колись і реальністю для людей. А тепер пригадайте ситуацію, коли ви були таким оленем. Коли чули якийсь звук, завмирали, переставали дихати і вслухалися. Це мопед чи шахед, літак чи ракета, порожній прицеп на ямах скаче чи ще щось. Або бачили якийсь рух в траві, коли збирали гриби, чи крик дикої тварини, чи повз вас проходив лис, який міг бути скаженим. Або, і це ви точно згадаєте, вчитель вибирав, хто піде до дошки. Так ось, якщо після того, як небезпека проходила повз, вас трясло і тіпало, то це нормально. Більше того, це дуже добре, ви свою енергію вивільняли. А от якщо подавляли її в собі, то це може бути причиною травми. Після події зверніть увагу на своє тіло і дайте йому зробити те, що йому потрібно. На жаль, нас раніше вчили подавляти свої страхи, відчуття, переживання чи природні реакції психіки чи тіла. Посттравматичні симптоми, по суті, є незавершеними фізіологічними реакціями, призупиненими страхом. І наші реакції на небезпечні в житті ситуації залишаються симптоматичними до тих пір, поки не прийдуть до свого завершення. Симптоми посттравматичного стресу не зникнуть до тих пір, поки всі відповідні реакції не отримають своєї розрядки і не будуть завершені. А сама нервова система травмованої людини не пошкоджена, вона ніби як знаходиться в анабіозі.
При високозарядженому стані перервана реакція боротьби переростає в лють, а перервана реакція втікати в відчуття безпомічності і безпорадності. Тобто, якщо вам загрожують якісь люди, ви радо вступили в бійку, але не можете з якихось причин, у вас виникатиме лють. А якщо ви радо втекли, але вас оточили, вам буде розвиватися відчуття безпорадності. Знаючи, що людину чекає, є шанс підвищити свою самоусвідомленість і зреагувати більш ефективно. Так чи інакше, невивільнена енергія в нервовій системі пов'язується з відчуттям страху і жаху, в результаті чого виникає круг почуття страху, оцепеніння, почуття страху, оцепеніння і так далі. Не маючи можливості завершитись, така реакція стає основою травматичної симптоматики. Чому людині важко виходити з стану нерухомості? Через страх пережити жах, лють чи спалах насилля по відношенню до себе або інших, або ж страх бути подавленим тією енергією, яка буде вивільнена. Дехто боїться заходити в травму, бо боїться, що перестане себе контролювати і наробить багато нехороших речей, в тому числі і своїм близьким. А ще страх смерті. Все це утримує реакцію нерухомості в людині. Тому дуже часто, щоб пройти стан оціпеніння, потрібно розділити страх смерті чи якийсь інший і цей стан. І як варіант можна переживати цей стан нерухомості поступово в відносній безпеці. За достатнього рівня самоусвідомлення більшість людей можуть пройти свою травму самостійно, з простими одиночними травмами так точно. Що ж робити, якщо таких ситуацій кілька на день? Розряджати енергію після кожної з них. Інакше психіка так і залишиться в тих подіях і буде думати, що вони ще тривають. Якщо після небезпечної ситуації ви в безпеці, а вас все трусить, це чудово. З вами відбувається те, що природа задумала задовго до появи самої людини. І якщо хтось сміється з цього, можете йому показати це відео, а можете просто не звертати увагу. Адже тепер ви розумієте, що це не прояв слабкості, а скоріше якраз навпаки. Детальніше прочитати про травми, симптоми і вихід з них ви можете в книзі Пітера Левіна «Пробудження тигра. Зцілення травми». Але поки не спішіть її купувати. Дочекайтеся відгуку огляду. Є нюанси. Першочергово я планував зняти лише це одне відео, але так думаю, буде ще кілька по цій книзі, щоб більше привернути уваги до вирішення того, з чим багато з нас може залишитись сам на сам до кінця цього життя, а може і довше. Ви також можете долучитися, ставити лайк, писати коментар і поширювати це відео. І я думаю, що ви вже зрозуміли, що ніхто не буде навіть думати про ваш психологічний стан, не кажучи про те, щоб чимось допомогти. Маєте допомогти собі і своїм близьким самі. А для цього треба читати книги і перевіряти на собі те, що там пише. Розвивайтесь і рятуйтесь. Крім вас, це точно нікому не вигідно.